Вчені щодня б'ють на сполох. Глобальне потепління прогресує і несе незворотні наслідки для нашої планети. А про те, на що може перетворитися наш світ внаслідок глобального потепління, показали у фільмі «Водний світ», здається, дев'яносто п'ятого року.
До речі, на його зйомки витратили сто сімдесят п'ять мільйонів доларів, що зробило цю кінокартину найдорожчою у дев'яностих роках. Чому на фільм довелось витратити такий колосальний бюджет та чому уся команда назвала зйомки фільму справжнім пеклом? Дізнаємось у нашому наступному сюжеті.
Тонни води навколо, і лише одна надія на сушу змушує жити. Про це кінострічка «Водний світ». Чому режисер покинув проєкт, не довівши його до кінця? Чому вся команда називала зйомки у фільмі справжнім пеклом? Та чому на кінокартині не вдалося заробити стільки, скільки очікували? Для дев'яностих тема глобального потепління була новинкою. Вчені лише почали говорити про це на широкий загал. А для більшості людей це здавалося чимось абстрактним і несерйозним. Кінематограф завжди був важелем впливу. Тож сценаристи вирішили написати сценарій, зачепивши цю складну тему, і зробити це цікаво. Вони вирішили поєднати це із антиутопією, бо люди завжди любили дивитися фільми про виживання в екстремальних умовах. Готовим сценарієм зацікавився режисер Кевін Рейнольдс, відомий за стрічкою «Граф Монте-Крісто». Він бачив цю кінокартину так: красиві величезні декорації і зйомки у океані на справжніх човнах. Однак перед початком знімального процесу вирішив порадитися із легендарним Стівеном Спілбергом, бо у того вже був подібний досвід у роботі над фільмом «Щелепи». Спілберг порадив утриматися від зйомок на воді і обійтися декораціями та монтажем. Він попереджав, робота у океані буде дорогою, небезпечною і надто складною. Однак Рейнольдс не послухав свого колегу і наполягав на зйомках на воді. Пізніше виявилося, що Спілберг мав рацію. Більшість акторів і членів знімальної команди називали свою участь у цьому проєкті справжнім пеклом. Постійний шторм, зміна погоди, спека, а через усе це постійні сварки. Словом, атмосфера на майданчику була, м'яко кажучи, не дуже. Головна роль моряка у фільмі «Водний світ» дісталася зірці фільму «Тілоохоронець» Кевіну Костнеру. А разом із нею зручна вілла із власним басейном, у яку його поселили. Однак ніщо не компенсувало його жахливий характер, про який у Голлівуді ходять легенди.
Під час зйомок Костнер часто сварився із режисером Рейнольдсом. Через одну із сварок режисер навіть вирішив залишити проєкт. Так, фінальні етапи зйомок пройшли під керівництвом самого Костнера, але у фінальних титрах його ім'я так і не вказали у рядку режисери. А Рейнольдс у одному зі своїх інтерв'ю сказав, що Костнеру потрібно зніматися виключно у власних проєктах. І не лише цей актор показував характер під час зйомок. Відома за роллю у стрічці «Основний інстинкт» Джин Тріплхорн, яка зіграла роль Хелен, відмовилася зніматися оголеною у фільмі, що було заплановано раніше. Тому у сценах, де Хелен роздягається, це не сама акторка, а її дублерка, знята зі спини. За сюжетом, у майбутньому, де землю повністю покрила вода через глобальне потепління, люди, які залишилися, намагаються вижити на плавучих громадах – атолах. Вони мріють знайти ту саму сушу, про яку чули лише із легенд. Самотній мандрівник-моряк, якого зіграв Кевін Костнер, мутант із зябрами, який здатний дихати під водою, потрапляє на атол, де місцеві жителі хотіли його стратити. Однак йому вдалося врятуватися під час нападу піратів-курців на людей. Пірати шукали дівчинку на ім'я Енола, чия роль дісталася Тіні Майоріно. На спині дівчинки було тату із картою до суші. Моряк, Енола та її опікунка Хелен, яку зіграла Джин Тріплхорн, тікають на тримарані – судні з трьома з'єднаними корпусами, але курці викрадають дівчинку. Завдання – врятувати Енолу, бо лише на її тілі знаходиться ключ до порятунку. Найдорожча кінокартина на момент виходу. Такий титул отримав «Водний світ» у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Вклали аж сто сімдесят п'ять мільйонів доларів. Це і зараз немало, а тоді захмарна сума. Кінотворці очікували, що всі ці вкладення недаремні і їм вдасться гарно заробити на кінокартині. Але у прокаті фільм зібрав двісті шістдесят чотири мільйони. Тобто заробити на ньому вийшло трохи менше дев'яноста мільйонів доларів. У світі кіно успішною прийнято вважати картину, яка зібрала щонайменше вдвічі більше, аніж на неї витратили. І це точно не про цей випадок. Але справа не в тому, що стрічка виявилася поганою. Вона була настільки хорошою, що її викрили пірати незадовго до прем'єри, і глядачі дивилися його в основному на касетах, оминаючи кінотеатри. Тим не менш, хоч і не в кіно, але йому вдалося стати справжнім хітом у світі кінематографу. Насолодитися науково-фантастичним фільмом можна вже цієї неділі на телеканалі ай сі ті ві два о двадцятій п'ятдесят. Класика кінематографу, яку варто побачити знову. ай сі ті ві два – класика, яка об'єднує покоління.